А зараз ми з вами розглядаємо другу частинку теми «Душевний мир – запорука здоров'я». Починали ми цю тему минулої суботи і продовжуємо сьогодні. І пам'ятний текст цього дня звучить так. «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам». Матвія 11, 29. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що треба взяти ярмо Христа на себе, так? І взяти ярмо Ісуса на себе, це означає, що це таке? Це означає слідувати за Ним і виконувати Його волю. Не треба робити щось дуже там складне, да, а просто слідувати Божим законам, які Він нам дав, і Його волю. Часто люди обирають свій шлях і думають, що він найкращий, що свій шлях легший, найкращий, простіший, приємніший. Але ми маємо розуміти, що те, що пропонує нам Христос, видається, дуже часто людям видається нецікавим, неперспективним, хоча це не так. І Бог бачить кінець наш від самого початку. Бог дивиться, Він знає, що в нас було до, зараз і після, так? Те, що не можемо бачити ми. І Бог знає краще, що нам потрібно. І Він нам дає в житті те, що сприяє нам до добра. Якщо ми будемо йти проти ясної Божої волі, то залишимося біля розбитого корита. Часто люди думають, що самі досягнуть більше, ніж Бог їм може дати. Хоча ми дуже людські, наші дуже обмежені можливості, а Божі можливості безмежні. Якщо навіть нас буде якщо от людина надіється на свої сили, так, і деякий час її буде супроводжувати успіх у земних справах, але людина все одно не матиме справжньої радості і відчуватиме постійні докори сумління. Пам'ятаєте, минулий раз ми говорили про чоловіка, який мав багатство, мав гроші, мав все матеріальні всі блага, але був нещасний, не мав радості. От саме про це і мова, що радість можна мати з Богом в будь-яких обставинах. Господь бажає вести нас єдиним правильним шляхом, але Він нікого не примушуватиме. Цікаво, що Він це буде робити, вести нас своїм шляхом, коли ми дозволимо, Він нас не змушує до цього. Коли ми дозволимо, що Боже, веди мене своїм шляхом. Ось що говорить Господь, твій Викупитель, святий Ізраїлів. Я Господь, твій Бог, котрий навчає тебе корисному, котрий провадить тебе дорогою, якою потрібно ходити. О, якби ти вважав на мої заповіді, тоді твій мир був би як ріка, а твоя справедливість як морські хвилі. Записані чудові слова, правда, в Ісаї 48 розділі.
Елен Уайт писала в своїх працях також дуже цікаві речі про це. Усвідомлення того, що ти чиниш по правді, це найкращі ліки для хворого тіла і душі. Особливим Божим благословенням для тих, хто приймає його, є здоров'я і сила. Людина, яка внутрішньо спокійна і задоволена в Богові, перебуває на шляху до здоров'я. Тут, бачите, вона говорить саме про психологічний спокій, так, врівноваженість таку, так? І це відображається на нашому здоров'ї. Так? Ось вона про це писала. Вона це писала ще тоді, коли наука цього не знала. Зв'язок між психікою і здоров'ям. А їй вже це Бог відкрив тоді ще. Елен Уайт, «Свідчення для церкви», том 1. Щоб слідувати за Христом, потрібні лагідність і покора. Давайте ми запам'ятаємо, що нам потрібно, щоб іти за Богом, так? Лагідність і покора, бути покірними і спокійними, так? Навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, казав сам Ісус Христос у Матвія 11, 29. Лагідність і покора серця є важливими умовами душевного спокою. Нині серед людей ці риси характеру не мають великої цінності. Більше цінується сила та влада. Я думаю, що ви погодитеся з тим, що в світі зараз така покірна, смиренна овечка, її якось не поважають, так? А якусь таку сильну, владну людину, яка йде вперед, лідер там якийсь, то його всі поважають, про нього говорять, так? Тобто зараз не дуже цінується. І людина, яка спокійна і смиренна, її вважається слабохарактерною, слабою, але в Божих очах зовсім по-іншому. Бог цінить смирення і спокій, лагідність і покору в людях. Цим відрізняється наше суспільство і Бог. В одному місті на стадіоні висіло гасло таке: «Хочеш, щоб тебе поважали, перемагай». Таке гасло дуже багатьох людей також є в розумі. Розум людини вже з раннього дитинства у нашому світі заповнюється духом егоїзму і першості. Дітей завжди навчають: відстоюй свою думку, будь першим, ти маєш все правильно, ти маєш бути найкращим. Свої інтереси піднімати вище інтересів інших людей. Так? І ми повинні зрозуміти, що без лагідності і покори йому ніколи не здобути душевного миру і здоров'я. Так, можливо, діти, якщо їх так налаштовувати, можливо, щось вони досягнуть в своєму житті. Але здоров'я і миру в душі, радості і щастя від життя в них не буде, які б вони там успішні не були. Тому що дійсно потрібна покора Богу.
Да, бачите, на цій картинці є люди, які ходять, як кажуть, по головах, так, заради свого успіху. І це дуже неприємно, Богу це не подобається. Самолюбство, Елен Вайт писала, самолюбство породжує неспокій. Якщо ж ми народжені згори, то у нас будуть ті самі думки, що й в Ісуса. Ці думки спонукували Його впокорюватися заради нашого спасіння. Ісус себе змирив, Він був лагідним, відданим, так, і Він віддав своє життя за нас. І щось подібне повинно бути і така покора, і спокій і в наших серцях, по прикладу Ісуса. Тоді ми не шукатимемо найвищого становища. Нашим бажанням буде сидіти біля ніг Ісуса і навчатися від Нього. Ісус найбільше цінував тих людей, які приходили до Його ніг і слухали Його Слово. Це були найцінніші люди. Ми розуміємо цінність нашої праці не у створенні шуму і шоу у світі, не в активності і горливості, виявлених власними силами. Цінність нашої праці пропорційна тому, наскільки ми наділені Святим Духом. Дійсно, якщо в людини живе Святий Дух, то її праця буде особливо цінною в очах Божих і в очах людей також. Уповання на Бога освячує розум так, що ми можемо в нашій терпеливості здобувати наші душі. Ці всі слова, які ми з вами читали на останніх 4 слайдах, це також слова Елен Вайт у книзі «Бажання віків», сторінка 330. І ще цікаві слова, також Елен Вайт. У тому домі, де виявляється лагідність Христа, люди мають справжнє щастя. Так, там, де лагідність Христа, там, де кожна людина хоче бути лагідною, як Христос, в тому домі ніколи не буде сварок, якихось конфліктів великих, так, буде все добре. Лагідність не викликає розбрату і лихих слів, дуже важливі слова, заспокоює збуджений настрій і поширює на всіх членів сім'ї справжнє почуття задоволення, ласки і любові. Така родина вже тут, на землі, стане частиною великої небесної сім'ї. Елен Вайт «Небесні принципи щасливого життя», книга, сторінка 17. Чудові слова, так, що якщо є ласка, любов між людьми в сім'ї, то в цьому домі буде завжди мир і радість.
Моліться про те, щоб здобути лагідність і покору Христа. Це основна думка, до чого ми мали сьогодні прийти в наших роздумах, так? Щоб молитися про лагідність і покору. Це допоможе нам мати душевний мир і спокій за найбільш несприятливих життєвих обставин і стане запорукою міцного здоров'я не тільки для нас, а й для тих, хто поряд з нами. Від нашої лагідності і покірності залежить наше психологічне здоров'я. Від психологічного здоров'я залежить фізичне здоров'я. Саме тому ми говоримо про це на хвилинці здоров'я. Тому що все в наших руках, правда?